Громадянську панахиду за загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, рідні нашого загиблого героя. Сьогодні ми зібралися попрощатися і провести у безсмертя ще одного нашого захисника, ковельчанина, оператора зенітного ракетно-артилерійського дивізіону військової частини А сорок шість сорок сім рядового Володимира Кашуба. Він не дожив всього чотири дні до свого сорок шостого дня народження і поліг смертю хоробрих на полі бою у бою з ворогом на Курському напрямку. Володимир повернувся у рідне місто на щиті, полеглим, але не переможеним. Він поклав своє життя за свою країну, рідне місто. І ми з вами маємо пам'ятати ім'я кожного захисника, який поліг за наше право жити у вільній країні, розмовляти рідною мовою. Володимир Кашуба народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Ковелі. Навчався у нашій загальноосвітній школі номер чотири, яка пізніше стала гімназією, а нині ліцеєм імені Лесі Українки. Після школи відслужив строкову службу в армії, працював водієм, пробував себе знайти на інших роботах. А в дві тисячі п'ятому році підписав контракт із Збройними силами і пішов служити артилеристом. Непросте було життя Володі. Воно ніби весь час випробовувало його на міцність. Рано померла мама, ще коли він був молодим, від важкого захворювання.
За декілька років до початку повномасштабної війни він поховав батька, і фактично його долею опікувались рідня, тітки по лінії батька та матері. І ось той досвід військового, який він отримав у дві тисячі п'ятому році, коли служив по контракту, не давав йому спокою з початку повномасштабного вторгнення. Він довго пересилював себе і, зрештою, двадцять п'ятого жовтня минулого року добровільно пішов у військкомат і сказав, що піде служити. Йому повірили, і він свого слова дотримав. Для своїх побратимів він був справжнім другом, надійним. І головне, він був професіоналом своєї справи. Тому що в артилерії, яку називають богами війни, він був справжнім майстром. І за це його цінували офіцери і поважали побратими. Ще навесні цього року він приходив в короткотермінову відпустку і розповідав і рідним, і друзям, що мріє створити нарешті власну сім'ю і купити хатинку. Але не судилося. Війна мала інші страшні плани. І десятого жовтня в бою з ворогом Володя отримав смертельне поранення в голову. І сьогодні ми, як одна велика родина, зібралися тут провести його в останню земну дорогу. Дякуємо тобі, воїне, за доблесть, за честь, за мужність. Світла тобі пам'ять і шана. Слава Україні! Прошу вшанувати пам'ять Володимира Кашуби хвилиною мовчання.